Добрий ранок.
Добрий ранок.
Хлопці, добрий ранок.
Добрий
Куди ми їдемо?
Карпат.
Є! Добрий раночок. Їдемо ми сьогодні, як ви вже зрозуміли, в Карпати. Їдемо ми на чотири дні. Нарешті ми вирвалися, тому що ми мали поїхати ще на початку травня. Але тоді дуже сильно спортилась погода, пішов сніг в Карпатах, і в нас було дуже сильно холодно. Вирішили, що немає сенсу їхати. Просто перенесемо на пізніше. От зараз перенесли нарешті. Нормальна погода, потепліло і можна їхати. Їдемо, жити ми будемо спочатку в новому котеджі, в якому ми ще не жили в Ворохті, спробуємо щось новеньке, а потім там два дня будемо жити, а потім ще два дня будемо жити в Ведмежій горі, тому що цього хочуть наші діти. Вони їдуть з таким настроєм, що вони будуть в Ведмежій горі. Тому Ведмежу гору саму я знімати не буду, тому що я її вже знімала. В описі під відео залишу посилання на це відео на ютубі, щоб ви могли подивитися. Цей новий котедж я зніму і просто буду в цьому відео більше показувати наші пригоди і самих нас. Будуть такі більше влоги. Покажемо, що ми робили, як ми це все проводимо і що ми робимо. Да, Лавро? Вже хлопці були на заправці, купили собі нагетси. Тому їдемо, сонечко світить, погода хороша. Скільки зараз? Пише поки сімнадцять, але на вулиці дуже жарко. Я прямо вийшла в кофті.
Я біля тебе дома.
Да. А ну-ка, Еля, що ти кажеш?
Сонце дуже літнє таке, то світить і тепло вже, іменно
Я також.
Угу.
сонце.
А я за
А жарко.
Вийшла щось жилетка, бо подивилися, що було шістнадцять чи скільки зранку, а оказується, що тепло. Що познімали вже тепер в футболках. Тому їдемо. З приводу дороги, якою ми їдемо в Карпати, також залишу відео, відео, силочку, точніше, посилання на відео. Я знімала повністю, повністю всю дорогу, куди ми їдемо, де потрібно повертати, де не потрібно повертати, тому, щоб я не повторювалася, там зможете подивитися.
Маркадес.
Але стандартно у нас все як у всіх. Зранку діти не їдять вдома, тому що просто це затягується на дві години. Вони поки почнуть їсти, поки то сьо, це дуже довго.
Співай. А, ти співай.
Їдемо, беремо на заправці їм там нагетси, беремо з собою печиво, беремо з собою дитяче пюре, вони це все роблять в машині, не тратимо лишній час на ці всі мероприятия.
Я за покажи.
Самі собі взяли каву і тепер їдемо.
Один. Два.
Хлопці нас дорогу переносять класно, хорошо. Вони Ідеально це все. Для них вони, наоборот, кайфують, вони саме більше всіх хотіли от поїхати в Карпати. Марк взагалі він е, е, не міг днів вже просто дорахуватися. Він вже зложив свого чемодана, мабуть, дня чотири назад. Він вже сам підійшов, каже, все, я вже зложив вещи, я вже готовий їхати, давайте поїхали просто в Карпати. Тому вони, в них класний настрій, вони собі їдуть. Взяли м'яча, взяв ти для м'яча?
Да.
Взяли м'яча, будуть грати хлопці в футбол, в футбол в цьому котеджі. А який котедж, я потім напишу, бо я зараз сама не в курсі, це Ілля, що замовляв, мені так показав е, бистренько, тому подивимося потім, як він називається, зроблю огляд, покажу, але відгуки такі хороші. Стандартний такий котедж в Ворохті. Скільки ти, Ілля, заплатив за два дня?
Не помню. Треба подивимося, скажемо.
Коротше, подивимося, скажемо, Ілля скаже, скільки заплатив. З приводу Ведмежої гори, ціни міняються, все міняється. Ви можете подивитися все на сайті в них, тому що е, в них бувають і акції, там за чотири дня платите п'ятий в подарунок, різні номери, різних два корпуса, тому, в принципі, показувати вам, скільки ми заплатили за Ведмежу гору, немає сенсу. Це все можна спокійно подивитися на сайті, вибрати такі номери, як вам подобається, ті самі дати, тому що від дат також дуже багато залежить. А за котедж, то ми покажемо. Якщо вам сподобається, залишу ссылку на букінг. Що, Ілля? Все хорошо?
Да.
А ну-ка, признавайтесь, хто хотів під цією штукою всередині проїхати?
Це якась не хороша.
<laughs> Ну, все одно, тут можна проїхати чи ні? Це якась не дуже широка.
Да.
Але нормально. Каже, не широка. Ну на мопеді якомусь можна проїхати, хіба ні? Або на цьому, на якомусь смарті чи маленькому. На твої то не проїдеш, звісно, на тих, то можна проїхати. Так як я казала, ми поснідали вже на заправці. Обідати будемо вже там. Ми, в принципі, їдемо недовго, але з собою завжди беру ось таке пюре і печиво для дітей. Ура! Я буду снідати. <laughs> Всі поснідали, а я одна не снідала, да? Ну як, хлопці поснідали в машині, а я не снідала, бо нічого собі не купила, а зранку не снідала, бо я всіх збирала, та й мені не було коли. Давай.
Так, зараз зроблю розпаковку, покажу, що я там набрала. Все, Ілля, будемо їхати?
Угу.
І так, розпаковка. Мені, кстати, прошлый раз Ілля питалися, я не пам'ятаю, чи я око, чи вог показували, чи зі мною око і вог не зв'язались за рекламу. То не зв'язалися. <laughs> З нами ніхто не зв'язується за рекламу, навіть готелі в Карпатах. Все знімаємо за свої гроші. Тому можете нам довіряти. Не продалися, скажімо так. Так, тепер дивіться, що я взяла. Я собі взяла окідокі. Опана. Я дуже це діло люблю. Кофе без кофеїна. Це дуже класна штука, що придумали зараз на ВОГ, що кофе без кофеїна. Бо я люблю в дорозі пити кофе, але по три кружки за раз не вип'єш, тому пила обично з кофеїном, тепер без кофеїна. І малим взяла перший раз, бачу, що таке є. Обично просто в них в пачках сирники, а отакі от маленькі поробили в стаканчиках, бач, сухенькі. Можна собі спокійно дітям їсти в дорозі, тому дивіться, нащо брати з собою, точніше, як це брати? Нащо тащити ще з собою якийсь сніданок дітям, чи тим більше там вдома сидіти два часа чекати, поки вони ті сирники поїдять. Дивіться, взяли собі з собою, красота. Так, а це мій сніданок сьогодні. Сніданок і обід. Потім вже наступне, що будемо їсти, це... Будемо красні садиби їсти? Красні садиби. Яка прикольна. Да, все в наклейках бачу. Угу. Що, Лавро, розкажеш? Чи мені розказати? Дав мені Лавро сирника, каже, їж. Я кажу, я не хочу. А він каже, не їж. Я кажу, для чого? Він каже, щоб ти стала жирною. Я кажу, нащо мені ставати жирною? Він каже, щоб ти в папи виграла. <laughs> Да?
Так, Лавро, не балуйся. Що, Лавро, куди ми приїхали? У-у-у. Все, ми вже в Делятині доїжджаємо, ще трішки до Яремчі. Подзвонили забронювати столик в Красну Садибу на вулиці, щоб не сидіти всередині, бо хочеться на вулиці. Пише нам двадцять три градуса, сонечко світе, жара, а кажуть, а немає столиків на вулиці, все зайнято, тому людей багато. Сразу це вже можна зрозуміти, що людей багато. Кажуть, ну зараз щось будемо шукати, хтось звільниться і нам забронюють столика. Ну, хтось уйде і нам забронюють столик. Ось так, тому людей багато. Якщо в Красній Садибі все забито, це значить, що і в Буковелі багато людей, всюди багато людей. Сьогодні перші теплі вихідні. Весь, мабуть, Івано-Франківськ поїхав відпочивати в Карпати. Зараз нам, звісно, дивитися, але вже ми в це впевнені. Куди в нас Ілля в планах? Поки ми самі не знаємо, куди ми в планах. Ми щось приїхали, навіть навіть не дивилися, куди ми будемо ходити, що ми будемо робити. Поки їдемо, поїмо, потім будемо поселятися, а потім вже по ходу будемо вирішувати, куди ми підемо, куди ми не підемо, що будуть діти замовляти, що не будуть вони замовляти, чи підемо в той Гуцуленд, чи не підемо. Подивимося. Хочемо ще заїхати на Равликову ферму. Думаю, що ми заїдемо. Правда, Ілля? Це таке цікаве, я думаю, що ми заїдемо. Подивимося, коли вона працює, я вам де заїхати. Вона, до речі, тут в Делятині, де ми проїжджаємо, тому це дуже близько до Яремчі. Можливо, будемо як переселятися з котеджа в Ведмежу гору, то я думаю, що у нас там буде якийсь зазор часу, то заїдемо. Але поки так забігати наперед не будемо, тому що я завжди говорю, а потім все змінюється. Як не одне, то друге, то двадцять п'яте. Що з дітьми якось планувати, воно все тяжко виходить. Треба так, от утром встали, вирішили, що робимо, і тоді поїхали, бо по-іншому якось воно все виходить через туди, куди не потрібно. Так як ми будемо жити з Іллею в котеджі, <laughs> готувати ми будемо самі. Ми націлені готувати шашлики, дітям взяли м'ячика, вони будуть біля нас бігати. Там, здається, якась качелька є, да? Ще там щось є, коротше, котедж тільки наш, правильно? Ми тільки в ньому вже живемо, да. Вони там будуть діти собі відпочивати. Да. Не кричи тільки, Лаура. А ми будемо жарити шашлики і їсти молоду картоплю. <laughs> Я думаю, що ми зараз її знайдемо і купимо, бо дуже, я вже націлилася, я вже відчуваю, як я їм молоду картоплю сьогодні вечором і салатик з молодої капусти. <laughs> Я не молода, зато буду їсти молоду картоплю, молоду капусту, правильно? І молоду редиску. Ось так. До речі, про одяг. Мене питаються, боже, що ви берете з собою в Карпати, як їдете? Дивіться, єдиний час, коли я знаю, що з собою потрібно брати собі і дітям, це зима, тому що не потрібно брати легких речей. Літо, Весною то осінню, то понятно. Літом завжди я беру з собою як і галоші дітям, резинові чоботи, як і дощовики, як і теплі кофти, так і шорти, так і штани. Коротше, набори всього, що потрібно, не потрібно. Навіть на чотири дні доводиться деякі речі з собою брати, тому що, ну, здається, має бути весь час тепло. Але на всякий случай потрібно взяти, щоб вони, скажімо так, нам не пригодилися. Але я скажу, що минулого літа ми їздили одна, і літо діда народження, ми скільки сиділи? десять днів, чи я не пам'ятаю, довго. То за цей час вони і в галошах, і в куртках, і в шапках, і в шортах, і в шльопках. В общем, мінялося все тисячу раз на день. Тому, коли їдете літом, потрібно брати з собою все. Я не скажу, що по сто п'ятдесят штук, але і кофти треба теплі брати, і дощовики, і резинові чоботи. В общем, набор треба брати, особливо для дітей весь, тому що погода дуже міняється. Зараз я буду сміятися, тому що постійно від мене сміється за те, що я говорю, що в горах погода міняється кожен час. І він сміється, каже, що це дуже така якась неочікувана новина, що ніхто не знав, тільки я одна про це знаю. Да, Ілля? Ілля, говориш, бо потім скажуть, що ти мій водій і нічого не говориш.
Да, так і є, насправді.
Да. Отак. Да, Ілля водій. Я Іллі кажу, давай я сяду трохи поїду, а він щось не хоче. Отак. Я отут можу їхати спокійно, а от в Буковелі там дуже вузько, машина широка, я не знаю. У мене я на свої то можу, да, але на Іллі то ні. Ні, а отут їхати собі в Делятині, в Яремчі, в Ворохті, все, все нормально. Тому не знаю, може з Іллею будемо мінятися, я теж хочу поїхати трохи. Добре, Ілля? Та що там? Ось, Ілля, тобі що, заплатив влог по дорозі, поки ми їхали?
Заправитись треба. П'яте, звичайне.
Да, Лавро? Заплатили тобі?
Ага, да.
Опять на влог стали. До речі, слухаємо Гігу і ми йдемо до Гіги на концерт, да? Да, у Вінниці п'ятого липня, хто там з Вінниці, теж приходьте. <laughs> Ми були раз на Садовського на концерті, то було класно, реально, така якась домашня класна атмосфера. А це він буде в усадьбі Пірогова, там вони роблять типу, як концертну таку площадку, і там буде проходити, то прикольно. Це на свіжому повітрі, то класно, то ми сходимо. І потім теж знімемо, покажемо, як це. Але я думаю, що буде круто. Знаєш, як він запалює публіку, вроді такий дядько взрослий, але такий молодець, так він якось вміє, він вміє правильно, я скажу, як це, контактувати з публікою. От він оце от вміє зробити. Це його. Тому підемо на Гігу з Іллею. <laughs> А ці заправки теж такі ю пі джі поробили нічого, да? У нас якісь вони не такі, це тут зроблені. Бачу, ми йдемо по дорозі, багато таких, і вони зроблені, що нас теж Ілля десь пропустили.
Тоже такі.
Тоже такі? Да, я щось пропустила. Я заправляюся на одних і тих самих, бо біля дому вони близько. То я щось не цей далеко не їжджу. А дивіться, яка вже краса, вже ви, сонечко світить, чудова погода, всі їдьте в Карпати, правильно? Беріть дітей, беріть жінок, <laughs> беріть чоловіків, всіх беріть, їдьте в Карпати. Дивіться, яка краса. Супер. Там, де був Бонак чи Вопак, як там правильно ми читали Бонак, а хтось каже, що це Вопак був. <laughs> Не знаю, не важно. Що то було? Якийсь тут був старий магазин сто років, він тут, мені кажеться, був першим, напевно, супермаркетом, да, в Яремчі?
Mm.
То зараз тут уже, о, якраз бус поїхав, Спар. Скоро встанеш, почекай, не відстібуйся. Зараз приїдемо вже до садиби, там припаркуємося, та й тоді відстібнемося. А тут якась реконструкція йде, я бачу, вон міняють. Що це вони тут роблять? Тут дорогу міняють, там щось плитку якусь, да, поснімали. В общем, щось тут, коротше, робиться якийсь двіж Париж, до техніка. Я, звісно, не ванга, але вангую, що оцю будівлю знесуть, що ніхто її реконструювати не буде. Така гарна історична будівля могла бути, тут щось її порозбирали, а я, але я думаю, її знесуть. Да, Ілля? Вангуємо це, тому що ми такі бачили біля Морви, дуже гарна будівля, вона була в набагато кращому стані. Я чомусь думала, що їй зроблять реконструкцію, але ні, її просто знесли під ноль. Тому я думаю, цю так само. Ну, я раніше тут дивись, якийсь, якийсь смак відкрився, чогось там, не знаю, якась кофейня, а так, в принципі, все те саме, що і було, да? А крім цього страшного дому, який настроїли над самою дорогою. А типу він не страшний, він новий, він має бути гарний, але якщо чесно, як на мою е, скромну думку, яку ніхто не питав, то е, ось це трохи порти від Яремчі. Ось ця будівля ззаді, ні, а оця, да, вона висить над самою дорогою, закриває гори, нічого не видно, ну так собі, якщо чесно, і не вписується в общий ансамбль цієї всієї краси. Ну, не знаю, якщо всім нормально, то мені що, я ж тут не живу, правильно? Але да, але то, що воно перекрило всі гори, тут такі будівлі, тут такі, тут таке щось, тут дорога розвивається.
Все одно відпочивати.
Ну, коротше, можна було це якось зробити чуть по-другому. Можна було хоча б зробити його вже, якщо таким, то чуть-чуть, типу, якось як зробили у нас замість кільця оцей Прем'єр Тауер, да? Якось, типу, ну, щоб воно красиво було сам дом, а зробити просто шубою квадратний дом, гори перекрити. Ну, не знаю. Що, заїжджаємо вже в колибу.
Я не пам'ятаю точно, як ви кажете. Холодне, а ви самі чи є вогонь?
Марк сразу своє улюблене, да? Сало з сухариком. Ти теж? Давай. Що ти будеш? Давай мені, я теж подивлюся меню. Давайте познімаємо меню.
Я думаю, тут можна все бистренько зрозуміти.
Ну, равлики є тут, бачиш.
Да. Ну, ми равлики поїдемо там їсти.
Лаво, диви, я французьке їжу, диви.
Так, що тут?
Мама. Це що?
Ну і напої там далі є окремо, але ми поки без напоїв. Так, і є дитячі. Зараз, хлопці, вам щось виберемо, окей? Ззаду мене куча людей. Кажуть, що сезон тільки-тільки почався. Це скільки вчора тільки, да, перші? Так от в травні, кажуть, людей взагалі майже не було. І оце вчора почали люди приїжджати. Погода наладилася, наладилася. Тому людей багато. І всередині також багато людей сидить. Але хто буде в Яремчі, в Красну садибу, заїжджайте обов'язково. Тут дуже смачно, дуже, прям дуже. Фу, поїли, <laughs> наїлися. Я пожалкувала сто раз, що взяла два блюда, треба було одне брати. Бо єлі все просунула, але Ілля мені поміг, я з ним поділилася. Я щось розігналася, як з переляку собі. Все підряд замовляти, і то, і то, і то, і то. Тут теж все стандартно. Нашу цю табличку вина світу приліпили на пів цього, на пів віда. Типу, якщо тобі треба вино, то не знайдеш його. Якщо мені треба вино, я і так знаю, де його знайти. І без цієї таблички. Нащо це її таку робити? Кидзо, до речі, цього, цього часу кажу, що я говорю, цього разу не поїдемо. Я вже все бограча з'їла, і мене вже язик заплітається. Їдемо зараз біля ринку Гуцульщина, то машин повно, просто нема ні одного парку місця, все так от доверху зайнято. Во, дивіться, це ми виїхали вже за ринок наверху, і це все, кажеться, припарковання. Я думала, що це пробка стоїть, а це все машини.
Диви, і зразу паркуються, бач.
Да, і він одразу паркується, бо нема де. Це аж самий виїзд, ми самому верху. Це, звісно, капець. Машин багато, машин багато. Івано-Франковськ приїхав, Тернопіль приїхав, всі приїхали, хороша погода. Правильно? Школу діти закінчили. Майже всі. Наш Марк ще не закінчив. А поки ось так.
Ну, дітей багато теж. Дітей привезли, видно, що на екскурсії після школи. Тому ось так. Карпати, слава Богу, живуть. Ти бачиш, які ззаду тебе грибочки вон? Подивися, вон, ти тільки вікно замастив. Вон, бачиш? І тут з цієї сторони теж. Припаркувалися ми біля Таврії. Зараз Ілля купить шашличок і будемо їхати вже поселятись, да? Угу. Так, все, скупилися, Ілля купив шашлички, картоплі купив і тепер їдемо в Ворохту, да? А з вами зустрінемося вже в новому відео з Ворохти, бо це вийшло дуже довгим. Тому <laughs> до наступного відео. Бі-бі!